Псалом 95. Ходімо і весело заспіваймо Господеві, будемо вигукувати скелі нашого спасіння, з'явимось перед Ним з подякою, співаючи йому пісні, адже Господь – величний Бог, Він великий цар над усіма богами. У його владі земні глибини, йому належать і вершини гір, його море, він його створив, і суходіл – витвір його рук. Тож підемо, поклонимося, припадемо й схилимось на коліна перед Господом, який нас створив. Адже Він є нашим Богом, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його керівництвом. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви в день випробування в пустелі, де спокушували мене ваші батьки. Вони випробовували мене, хоча й бачили мої діла. 40 років мене засмучувало те покоління, тому я сказав: цей народ блудить серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся в своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку.